Вітаю усіх ви на YouTube каналі Кіно Наближається. Ось нарешті ми дочекалися другої частини другого сезону серіалу Венздей. Другий сезон виявився таким самим цікавим, як і перший, а тому Netflix точно не прогадали, коли вирішили розділити другий сезон на дві частини. Ну а в цьому відео поговоримо, чи вдалося отримати відповіді на питання після першої частини, та поясню завершення сезону. Одним з питань було, хто ж та жіночка, яку врятувала Венздей наприкінці першої частини з Віллоу Гілл. Були припущення, що це Офелія, сестра Мортиції та тітка Венздей, але все ж таки це мати Тайлера, Франсуаза Галпін, яка раніше вважалася мертвою. Ба більше, ми також дізнаємося, що ось цей зомбі Пакслі – це Айзек Найт, який є братом усієї Франсуази, а також раніше був учнем да Вінчі у Неверморі. І це так приємно, коли уся сім'я в зборі, усі радіють один одному, але чого там точно не вистачає, це смачних ролів від Sushi Icons. І зараз там вийшло нове Сібас меню, яке я взяв собі, щоб смачно переглянути серіал Венздей. Я вже не вперше замовляю у Sushi Icons і, як завжди, залишився задоволений, тому щиро рекомендую спробувати їхнє нове Сібас меню. Нагадаю, що Sushi Icons є в Києві, Харкові, Львові, Одесі, Дніпрі, а також за кордоном у Варшаві та Вроцлаві. Ну а для підписників кіно наближається є промокод венздей десять, який дає десять відсотків знижки на замовлення. Він діятиме протягом двох тижнів. Посилання на їхній сайт та соцмережі я залишу у закріпленому коментарі. Кінець другого сезону серіалу «Венздей» розкриває долю Офелії Фрамп. Намагаючись помиритися зі своєю дочкою в кінці другої частини, Мортиція продала щоденник своєї сестри Офелії. Коли Венздей гортала його, їхаючи з дядьком Фестером, їй раптом привиділась біловолоса жінка, замкнена в камері. Наступна сцена швидко підтвердила те, що ми всі підозрювали – це Офелія Фрамп. Нам не довелося довго чекати, щоб дізнатися, де тримають у полоні Офелію. В одній з останніх сцен Гестер Фрамп заходить до таємної камери у своєму будинку, щоб привітати дочку. Усі ці роки Мортиція вважала, що її сестра зникла, ймовірно, мертва. Вона й гадки не мала, що Офелію замкнула їхня власна мати. Цікаво, що схоже, що Офелію навряд чи стане подругою Венздей, якщо припустити, що вона втече зі своєї камери в третьому сезоні. Коли Гестер увійшла до камери своєї доньки, стіни були вимазані кривавими словами «Венздей має померти». Чи пов'язане це з передчуттям Офелії, чи з глибшим, прихованим бажанням помсти, поки що залишається тільки здогадуватися. План Айзека Найта та Франсуази Галпін.
Гестер Фрамп – це єдиний член родини Венздей, хто приховував таємниці. Кінець другого сезону також приніс розкриття інформації про те, що Мортиція та Гомес Адамс мали темну історію з Айзеком та Франсуазою Найт. Колись, коли вони були в Неверморі, Гомес та Айзек були сусідами по кімнаті та найкращими друзями. Однак останній намагався вбити першого, щоб врятувати свою сестру. Електричні можливості Гомеса були вирішальною для винаходу Айзека, який мав позбавити Франсуазу її сил Гайда. Однак це коштувало б Гомесу життя. За тридцять років до подій серіалу Айзек викопав для Гомеса могилу біля дерева черепів і планував кинути його туди після того, як вичерпає силу свого друга. Звичайно, після того, як Мортиція зупинила його, у могилі опинився Айзек. Після того, як Пакслі воскресив його у першій частині, Айзек повернувся до свого божевільного плану врятувати Франсуазу від її сил Гайда. Цього разу він мав використати Пакслі як одноразову батарейку. Тайлер допоміг своїй матері та дядькові зібрати всі частини плану до ладу, але в останню хвилину все змінилося. Франсуаза хотіла, щоб Гайда Тайлера забрали, врятувавши таким чином його, а не себе. Це був безкорисливий, якщо не зовсім помилковий крок з боку Франсуази. Тайлер відчув себе зрадженим, і після того, як Венздей звільнила його, він та його мати вступили в епічну битву, де наприкінці Франсуаза дозволила собі впасти на смерть. Найбільш шокуючим поворотом стало розкриття найбільшої таємниці сімейки Адамс. Протягом десятиліть глядачі розмірковували над поясненням існування Річа, але хто б міг здогадатися, що Річ спочатку був рукою дядька Тайлера. Коли Айзек Найт намагався позбавити Гомеса його сил і викинути його тіло, Мортиція кинулася на допомогу. Вона відрубала руку та зламала машину, призначену для позбавлення Франсуази її сили. Коли вежа вибухнула, Айзек загинув, але його відрубана рука дивом ожила. Річ не мав уявлення про його походження, і Мортиція та Гомес ніколи йому про це не розповідали. У підсумку Річ вирвав у Айзека механічне серце, виконав перстень, який з'єднував його з початковим тілом, і повністю прийняв свою особливість як Адамса. Що відбувається з директором Дортом після того, як викрили його план? Власні інтриги директора Дорта спричинили чимало проблем на задньому плані серіалу. Як виявилося, новий директор насправді був справжнім натхненником ранкової пісні, культу, в якому виросла Б'янка. Гідеон був просто привабливим фронтменом, актором без інших перспектив. Б'янка та її мати були найкращими інструментами Дорта. Весь його план полягав у тому, щоб змусити Гестер Фрамп пожертвувати якомога більше грошей Невермор, маючи намір вкрасти все це та піти неймовірно багатою людиною. Звичайно, Венздей завадила цьому плану. За допомогою Агнес вона вкрала годинник, який робив Дорта нечутливим до співу сирен. Потім Б'янка змусила його сказати усім правду. Після того, як Дорт зізнався у своїй величезній афері та вбивстві Гідеона, Аякс перетворив його на камінь, а люстра впала на нього.
Що далі чекає на Тайлера Галпіна? Тайлер, безумовно, багато пережив у другому сезоні. Він щойно повернув свою матір, а тепер її знову немає. Це досить трагічно, але додайте до цього той факт, що Тайлер приречений на смерть, тепер коли він убив свого господаря, і справи виглядають ще жахливішими. Однак наприкінці другого сезону до Тайлера звернувся потенційний друг. Раніше ми дізналися, що Капрі має історію з Гайдом, її колишній коханець був одним із цих монстрів, і в кінці другої частини вона зізналася, що її батько також. Це робить Капрі наполовину перевертнем, наполовину Гайдом, інтригуюче поєднання. Капрі пообіцяла Тайлеру, що у неї є місце, де він проживе решту свого життя, в оточенні таких самих, як він. Важко сказати, чи зможе Капрі виконати свою обіцянку. Так само ми не знаємо, чи має Тайлер хоч якийсь шанс на життя. Однак завершення натякає, що в цьому персонажі все ще може бути щось хороше. Після того, як Венздей звільнила його з машини Айзека, Тайлер, можливо, отримав новий погляд на речі. Але це ми зрозуміємо лише в третьому сезоні, який обіцяють почати знімати навесні дві тисячі двадцять шостого року, а прем'єру слід очікувати не раніше середини дві тисячі двадцять сьомого року. Великі таємниці родини Адамсів обов'язково переконуються в третій сезон. Однак поки що найбільше цікавого в наступних епізодах – це доля Еніт. Вона вирішила перетворитися на вовчицю під повним місяцем, щоб врятувати подругу, але будучи альфою, це означає, що Еніт може ніколи не повернутися до свого власного життя. Все, що ми знаємо, це те, що вона прямує на північ. У кінці другого сезону вона виконала свою обіцянку знайти Еніт раніше за свою зграю. У третьому сезоні вона обов'язково воз'єднається зі своєю подругою та сусідкою по кімнаті, але ким саме стане цей персонаж, поки що ніхто не знає. Ну як не поговорити про Леді Гагу, яка зіграла Розалін Ротвуд та записала нову пісню для другого сезону. Вона грає легендарну вчительку з Невермору, до якої головна героїня звертається у шостому епізоді. Бабуся радить Венздей знайти її, щоб вона допомогла їй відновити сили. Ротвуд багато років тому жила в котеджі родини Адамсів, тому Венздей відвідує її могилу, щоб поговорити з нею. Ротвуд попереджає Венздей не порушувати погляд ворона, змушуючи її тримати долоню над палаючою свічкою. За збігом обставин Еніт прибуває на цвинтар і порушує видіння, що як наслідок змушує їх обмінюватися тілами. Ротвуд кидає їм виклик розгадати таємниці та краще зрозуміти одне одного. Леді Гага також написала та виконала нову пісню під назвою «Танець мертвих». На цю пісню вийшов музичний кліп, режисером якого є легендарний кінорежисер Тім Бертон. Леді Гага втілює міфічний персонаж у життя, роблячи її невід'ємною частиною майбутньої передісторії франшизи. Хоча вона мало з'являється у другому сезоні, завжди існує ймовірність того, що Розалін Ротвуд може повернутися пізніше. Взагалі, роль запрошеної зірки Леді Гаги відбулася після того, як її пісня «Бладі Мері» стала вірусною завдяки танцювальній сцені першого сезону. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.